Най-на-най-на-най-на. Повій вітре, буйне серце, щоб я й не черніло. Ти що, знімаєш? Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо можливість працювати. Сьогодні я трошки попрацював, робив квартирку номер 2, тому що двохкомнатна квартира Лесі Петрівні не до вподоби. І я сьогодні зробив ще дві кімнати, потім піду і покажу. Так що свинарник перелаштовуємо вже під курятник. Колись теж то був курятник, ну але для того, щоб щось мати, треба працювати. Так що, друзі, але не забуваємо, завтра у нас прямий ефір. Завтра субота із 20:00 родина Шелудьків вас чекає на лотерейку розіграш, українську пісню, а також спілкування в будь-якому напрямку, тобто можна також по тому напрямку, в якому ми працюємо, це ведення домашнього господарства мінімального, також його реалізація, переробка для того, щоб вижити і жити, ну, так сказати, в селі. Хоч ми живемо в місті, але я рахую, що я живу як в селі, тому що живу на землі. Так що, друзі, завтра, хто хоче також співати як Шелудько або слухати українські пісні, навіть в такий тяжкий період часу, на розіграші буде от такі дві колоночки. Тут їх є 4, але дві з них ми розіграємо завтра. А також у нас будуть на аукціоні такі цікаві гільзи. 110-та бригада, окрема механізована бригада. Ми також хлопцям допомагали. Тобто нарешті зробили мені гільзи, будемо відправляти знову. І знову зробили 79-ту, так як користуються попитом. Ну, а також зробили ще раз 25-ту Січеславську. Також хлопцям ми допомагали. Що 79-ті, що 25-ті. Так що працюємо, допомагаємо нашим захисникам, а також чекає мене на вечір сюрприз. Сьогодні я буду що робити? Правильно, чистити рибу. І для того всього, щоб почистити рибку і потім її розробляти, я заказав отакий ножик. Не знаю, як він нам правильно називається, напишете в коментарях, як правильно називається цей ніж, там, сокира, там, чи як він там називається. От такий він отак виглядає. Купив я його, придбав я його на привозі в Одесі. Леся Петрівна прибула. Стапе! Стоп. Кажи всім привіт, бігом!
Доброго дня.
Так що, друзі, і купили ми отаку штучку, Леся Петрівна, придивіться, не знаємо, як з нею роздуплиться. Так що, як тут написано, професійне обладнання, Kitchen Line, дякую Роману. Дуже приємно було спілкуватися, все-таки довго ми метикували, думали, І вирішили все-таки купити професійний, тому що я якось зніму відео і покажу. У нас купа, купа, купа вже вакууматорів, які там на протязі 2-3 років, деякі ми купували, деякі нам просто дарували і з Німеччини, і з Італії. І тут ми купували, їх, мабуть, штук 9 вже точно є. І якщо порахувати їх там середня ціна там від 3 до 5 тисяч гривень, ну ми купували більш-менш таке нормальне, то все-таки, якщо ти працюєш і щось заробляєш, то треба вже думати щось інше. І надивившись деяких відосиків, таких само людей, як ми, тільки трошки вони більше працюють, заказали таку штучку. Так що Леся Петрівна погнала, працює, пакує відправочки, там деякі ми продаємо те, що самі вирощуємо і самі переробляємо. Ну, а також купуємо рибку і переробляємо. Так що ті люди, які хотіли б зайнятися якоюсь справою, якщо в них немає господарства, вони також можуть купити сировину і переробляти. Мільйони не заробите, але хто від чого відштовхується? Хтось відштовхується від мінімальної пенсії 2,5 тисяч гривень, ну а хтось відштовхується від зарплати якогось прокурора. Тобто, ну, в когось мало, в когось багато, в кожного своє. Тобто можна заробляти, можна робити рекламу навіть у мене на YouTube-каналі, Facebook, я вже говорив неодноразово. Знімайте, як ви готуєте свою продукцію, скидайте мені відео, і я буду виставляти у себе на каналі безкоштовно. Бо хтось там казав за донат, ні, безкоштовно. Якщо людина щось би хотіла там від себе дати на розіграш, тоді було питання. Так, не крути, то, мабуть, кнопка взагалі. Наверно, а може і так, то вже потім розберешся. Так що подарунок для Лесі Петрівни.
Боюся нової техніки.
Да, я також боюся, важенький такий апарат, але все-таки вирішили купити вакууматор. І от такий вакууматор Kitchen Line, тут навіть номер є 8097 412 23 73. Я думаю, якщо будемо запускати, я засніму відео, по-любому покажу. Давненько заглядаю на цей сайт, дякуючи Мандрику Сергію, який нам допомагає в розіграші з коптілками. Я думаю, що через недільку, ну, ми трошки більше, може на наступну неділю у нас буде також знову коптілочка Мандрик на 150 літрів. Так що, дякуючи йому, я познайомився із Романом Kitchen Line і також від нього чекаємо деякі речі, які він також надасть нам на розіграш. Так що, друзі, працюємо. І чому замовив тут? Тому що бачив, що там і Влад Криштоп працює, і працює з Kitchen Line, і інші, тому що ми хочемо купити там, де вже бачимо, що люди працюють, щоб не було ніякої там обдуриловки. Так що подивимося, протестуємо, дамо відгук, і я думаю, якщо щось буде не так, маємо можливість подзвонити і спитати. Ну а по ножику, це моя підписниця, бляха, не пам'ятаю її, з Одеси, кажись, скинула мені відео з привоза, там Серега робить ножі сам і продає. Відео дивився в Ютубі, залишили мені вона номер телефону і заказав отакий сікач. Я не знаю, там і маркировка сталі якось пишеться і т.д. і т.п.
Ну, оте, що в мене є, виглядає також красиво, простий він, але він м'який, ти ним дві кістки порізав і все, просто капець. Його треба мусати, поправляти. Подивимося, що зарекомендує себе цей ніж. Якщо комусь буде цікаво, це не реклама, а напрямок, тому що я його купував, я вам дам цей напрямок і зможете також зателефонувати, різні ножі ручної роботи маєте можливість отримати. А по гільзам буде аукціон. І старт у нас 5 тисяч гривень. Хто пам'ятає, позапрошлі рази у нас були також гільзи на лотереї, на аукціоні, і люди на протязі неділі в прямому ефірі ніхто не купив. Одну каже, а остальні купили в нас на протязі неділі, тобто люди дивилися в записі, вірніше, писали мені, і в нас їх розкупили. Тобто стартова ціна від 5 тисяч гривень. Чому так? Тому що вкладається в гільзу робота, пересилка, дякуючи хлопцям з арти дають можливість такі гільзи мати. Ми їх шліфуємо. Також у мене там є ось отак вона виглядає. Отак вона виглядає, як її привозять. От, ну а так вже виглядає вона в робочому стані. Так що будемо на днях, я думаю, або я, або Анатолій Васильович віддасть. І також, можливо, у когось є обладнання Kitchen Line, напишіть, будь ласка, свій відгук. Мені просто цікаво, я в них купую першу річ. Але вже подивляємося, також хочеться купити фаршомес. А також люди питали отакі м'ясорубки, як у нас. От, я навіть не знаю її назву, ми колись там знімали, показували маркування, там тільки написано. Колись нам замовляв її ще Саша, там знайомий, тому що я з цим інтернетом не дуже дружу. От у них також таке є обладнання, і реально воно класно пресує. Багато ще інформації я взяв із TikTok каналу Пан Кабан. Так що туди підглядаю і дивимося. Для того воно і є платформа Facebook, TikTok, там, YouTube, Instagram, для того, щоб люди могли ділитися. Хтось там виставляє свою продукцію і пише номер для замовлення продукції. Нам цього поки не потрібно, тому що в нас масово немає і ми самі реалізовуємо, проблем із цим немає. Але ми маємо можливість подивитися на інших, подивитися на те посилання і зайти туди, де вже взяли ці люди. Ну, а коли ще маємо можливість із тими людьми, які купили, спілкуватися і почути відгук напряму, то понятно, що тоді без проблем, тому що ми боїмося витратити гроші, тому що штука реально не дешева. Можете зайти на сайт, подивитися, але суть питання не в тому. Скупий платить двічі. Це те саме, як про бензопили, хтось там тиди, тиди, тиди. Штіль і хузварна то нормально, да? Але деякі люди говорять там можна купити китайця, навіщо купувати щось дороге. Але якщо професійно займатися, я колись в своє время віддав 16 тисяч гривень за хузварну, тому що перед цим у мене були куча китайців, і людина мені дала беушну 365-ту хузварну. Я нею відпрацював 3 роки, я займався заготовкою дрів, Круглий рік, отсапала бідняжка, і я купив нову, і вона у мене по сьогоднішній день. І перепиляла вона ядрений корінь. І отака була гора в мене китайців. Теж ходили, все було нормально, так що можна працювати, але вакууматори, ті, які продаються в магазині, ну вони не, ну, тобто забирає дуже багато часу. Та й не паяє, та й не отсмактує, то перегрівся, треба оставити. І на це все діло я зробив такий наголос, і все-таки пересиливши себе, для того, щоб зекономити час, тому що Леся Петрівна також багато часу на це витрачає, думаю, він нам допоможе, прискорить процес, зекономить час і не треба буде знову купляти, тому що просто вже останній раз вона коли вакуумувала, я просто подивився на цю всю канітель, ну там я не знімав, як вона вакуумує ковбасу перед заморозкою, але ну, ми їх такі пакети. От, але подивившись, ну це просто іздівательство, тому що ти не можеш іншу роботу робити і тут не працює. Ну, але все познається в порівнянні. Так що отак працюємо. Умови лотерейки це не розігрується, але на наступну п'ятницю, більш за все, буде у нас коптілочка Мандрик на 150 літрів, її можна буде виграти за 200 гривень, але там будуть приймати участь тільки ті люди, які будуть донатити на протязі прямого ефіру не менше 3 разів або 600 гривень, або більше. От. Тут за 200 гривень можна буде виграти дві колонки, будуть кошики від Лесі Петрівни, також буде от такий наборчик ключів, дякуючи магазину шиномонтажу Віанор Сергію Рекеді. Так що працюємо далі. Ну і також ще йде посилочка із Решетіловки від тітки Світлани, Стаса, матусі Ненько. Ну, Стас мені писав, що йде якась лялечка ручної роботи на розіграш від якоїсь жіночки. Ще про неї не знав. Так що, друзі, працюємо далі. Зараз підемо, покажу вам, що я там настроїв. Так що життя триває, працюємо і дякуємо нашим захисникам. І далі продовжуємо ремонтувати і збирати на автомобілі. Зараз чекаю відеозвернення від 43-ї, від 58-ї. Ну, але ми вже працюємо в цьому напрямку, тому що по-іншому не можна. Так що зараз йдемо і подивимося, що там у нас робиться. Так. Дякуючи Василенку, у нас тепер тракторець, бо він же в нас не заводився, не робили свічки накала. А тепер такий звук. Чутно? Чи заведеться, чи ні, не знаю, чи акумулятора хватить. Він каже, секунд 15-20, типа, чекаєш, значить вона робить 100%, і що? І на стартера клац. А? Америка волі баби, братан. А то трошки не було часу до нього долізти. А чого їду на тракторі? Їдемо ж дивитися квартиру для Лесі Петрівни, чи я буду пішки йти, заодно під'їду, зараз підцеплю прицепчика і вивезу сусіду какашок трохи під хату, щоб він не цього. Щоб пахло йому.
Мене руки не вистачає і серга не опуститься, бо я ж прив'язав на це, бачиш? О. А? Джонік, Джонік. А що це за отвертка тут? Ах, мазило. Хоп. І Америка голі баби, бачиш? Хоп. Все чинчинарем. Хай поки подерчить. А номер 2. Що я зробив? Все те саме. Тобто тут ми загородили, тут у нас будуть перепілки. Ну, тут лампочки немає, але потім воно розгородиться, світло буде, і тут одразу висять цепочки там для кормушечок. Ну, а тут вже я що заділав? От, заділав, вже постелив. Залази сюди. Зробив, щоб їм було тепленько. От, і буде у мене два ковричка, і ще посиплю дві лампочки. Так що задачу Лесі Петрівни виконав. Курчатка так само живуть. Оця штучка у мене потім я відкручу її. Шукс так само підкручу, як оці двері. Збільшимо простір і просто цю досточку заберемо, і буде така велика штучка. Будемо тримати перепелів напольним методом. Зараз вони заложені в інкубатор. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо далі, пішли подивимося перепелят. Так що квартира номер 1. От, ми також, як курчатка підростуть, оцей брезентик открутимо, підкрутимо під потолочок. Ну, так як я тоді показував, так як там зараз дверцята. І отак зробимо. О, ну бачили, сидять. Тут ми вже досточку ту забрали, да? Курчатка наші підростають. Тут у них також теплі коврички, але сидять воно на ковричках. Те воно валячик сидить не на ковричках. Отак воно. От курчатка вже й попідростали. От. Кушкають і хоче воно гребтися, бачите, паразит. Вже більшу їм поставили поїлочку, вже видно крильця вже в пір'ячку.
От час летить, бачите як. Потім використовуємо приміщення, які в нас є. Це дуже добре, що є. І ті люди, які хочуть займатися домашнім господарством, то їм треба будувати якийсь сарай, а в нас вже є. Так що от така квартира. Тут колись у нас була свиноматка. Тобто все повирізав. От так. Повирізав і отак ось перегородочка. От. Ну, а потім підростуть, кинемо, викинемо перегородку і будуть на все це діло. От. Ну, я думаю, що як вилупляться перепела, ці абажури один точно заберу і поцеплю ті лампочки, які у нас для свиноматок. Так що, друзі, якось так. Ну, така квартирка. Тут прохолодно, там тепленько. Так що, друзі, отак. В селі сумувати не приходиться. Зараз беру вила і лопату. І, ну, ще не повний прицеп бабла, але в мене є сьогодні трошки часу. Сьогодні віддав перевагу тому, щоб попрацювати трошки вдома і закрив питання по Лесі Петрівни перепелятнику. Так що також вже вилазить часник і цибуля. Це мені Олег Назаренко зараз напише 100%, що треба буде кинути селітру, бо вже рядочок видно, і зрихлити міжряддя. Ну, це вже баба Надя вже сьогодні шукала граблі свої і планує це все діло робити. Так що, друзі, працюємо, підтримуємо наших захисників, тому що максимально треба підтримувати їх, тому що ніхто нас підтримувати не буде, тому що ми нікому нахер не треба. Це наша біда, і з нею треба боротися, тому що так випало на нашу долю. Так що працюємо. Всім дякую за довіру, за підтримку. Працюємо далі. Слава Україні! Ну а я зараз поїду, одвезу сусіду трохи гамна подкину. Всім пока.